В Івано-Франківську ліквідовують наслідки липневої негоди. Цими вихідними на річках області значно піднявся рівень води. В результаті в Івано-Франківській О Т Г обвалилась частина пішохідного мосту, що веде на Пасічну. Руйнації зазнало також узбережжя Німецького озера. Місце події уже проінспектували комунальні служби та представники поліції. На щастя, потерпілих не було.
Плюс в районі цього мостика підмиває берег і розмило декілька метрів вже, але це є проблема, що це є земля не міста, а це є Загвіздянська територіальна громада, і будемо з ними спілкуватися про їхні дії щодо захисту цього берега. Так само маємо дюкерний перехід через річку Бистриця Солотвинська. І там також необхідно буде водоканалу виконувати роботи по, власне, укріпленню, тому що там розмиває.
Аби уникнути критичних наслідків, Івано-Франківська мерія доручила провести комісійне обстеження усіх мостів на міських водоймах. Також підняття рівня води під час п'ятничної зливи створили проблеми для міських водозаборів. Наразі спостерігається суттєве замулювання на об'єктах водоекотехпрому. Відтак його працівникам доводиться здійснювати санітарно-розчищувальні роботи.
Під час цієї повені на двох наших річках, на Бистриці Солотвинській, на Бистриці Надвірнянській, у нас є так само проблематика з нашими водозаборами, це є Скобичівка, там, де пройшло велике забруднення і багато нанесло дерев, і багато є у нас замулення, там, де так само будуть, де працюють люди, ті будуть працювати люди. Так само в селі Березівка на водозаборі у нас так само є величезне замулення. Вода нанесла дуже багато болота, бруду і нанесла багато дерев. Так само будуть там проводитися роботи щодо очищення і відновлення нормальної інфраструктури, щоб ми могли споживати цю воду. Зараз вода у нас йде з мільйонника, місто забезпечуємо на пару днів, на тиждень часу ми забезпечені чистою водою. Ну, на сьогоднішній ранок рівень води в річках значно вже впав, але вода ще досить нечиста, досить брудна.
З огляду на непрогнозовану ситуацію з літніми опадами, Івано-Франківська ОВА має намір створити міжвідомчу комісію для обстеження усієї берегової інфраструктури Прикарпаття. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.